Так, буде друга частина, тому що тому що не ту кнопочку якусь нажав. Зараз попробую прорватися, якщо вийде прорватися ще до одної діляночки, якщо мені туди вийде прорватися. А дивіться, на полях стоїть вода, бачите? Це на горбку. Думаю, може це не ризикувати, бо зараз ще прийдеться, щоб мене хтось витягував. Зараз подивимось, що там у нас робиться. Ні, ми не поїдемо далі туди, тому що я розумію одне, що будуть мене там тягнути. Ну, калюжі стоять, бачите. Тут вже нікуди не втічеш. Надо би подумати, як звідти вивозити здаліка сою. Ну, може будуть морозці, та й може піде, а може тут про... прокосимо на ці ділянки. Ну, що я вам скажу, класика погано стоїла, а от ГМОшка поки стоїть. Ну, ГМОшки по барабану. Бач, тут таке соя, блядь, і болячки не беруть, і сирость не бере нічого. А от класика, ну, треба було тоді приїжджати і молотити, коли в неї там було трошки влажність. Ну, ми надіялися, що буде погода, погоди немає. Нам зараз морозцю, і морозцю немає. Зима, звісно, йокали мене. Так що, що я вам скажу? Всіх святом. Всім бажаю сьогодні хорошо відсвяткувати. В мене то не дуже там, щоб аж святковий настрій, тому що там трошечки в мене переміни, походу, в лічному житті, як я називаю. Так що ми працюємо, не здаємося, здаватись не будемо. Плани, звісно, були як в Наполеона. Вже ця соя давно мала бути зібрана. Але, ну, що маємо, то маємо. Здаватися не потрібно. Працюємо. Будемо думати, що на той рік сіяти. Тому що трошечки весело у нас тут живеться. Зараз заїду ще до свого колеги. Може він є, може він сушить, спитаю, як в нього там діла. І, і в принципі, більш всього, що додому зроблю собі сьогодні такий трошечки відпочинок. Тоже приведу себе трошки в порядок. Бо вчора і сушка допізна, і все остальне. Сьогодні бухгалтерія, хоч і субота, але ми оригінали документів відправляв я е- на Астарту. Тому що відписали там енне кількість і сої, П Д В завісло, треба. Якби податково не заблокували, але требують оригінали договорів і всіх цих з мокрими печатями, щоб перекинули остальні залишкова сума. Там, в принципі, сума не маленька, але що є, то є. Так що такі справи. Всім пока, лаєчки, підписочки.